Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги представляється дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему розробка веб-сайту для створення програми тренувань. Метою роботи була розробка веб-сайту для створення програми тренувань для досягнення спортивних результатів. Для досягнення поставленої мети були сформовані наступні завдання. В процесі розроблення програмного забезпечення було виконано огляд програмних засобів створення тренувань, в результаті чого були сформовані функціональні вимоги до розроблюваного програмного забезпечення. <clears throat> На даному слайді наведено типову схему взаємодії користувача із програмою. На слайді номер шість зображено схему бази даних. База даних була обрана документоорієнтована MongoDB, але для наочності вона була, схема її була зображена у вигляді таблиць. Тобто у нас є три колекції: це користувачі, це тренування і це вправи. А також є ще одна допоміжна схема, це вправи тренувань. У вправах тренувань ми поточнюємо, яке саме навантаження ми надаємо під час тренування та вказуємо кількість повторювань. У той час, як у колекції вправи ми просто наводимо ім'я вправи та тип, який буде вимірюватися, це навантаження, там кілограми або кілометри, або ще щось. На слайді номер сім наведено загальну архітектуру програмного забезпечення. Клієнтська частина була розроблена із використанням бібліотеки React та Redux. Серверна частина була розроблена на Node.js, а базою даних слугувала MongoDB. Переходимо до демонстрації інтерфейсу. На даному слайді зображено сторінку авторизації. Це стартова сторінка, яку, на яку потрапляє користувач після того, як він заходить на веб-сайт. Тобто йому, аби взаємодіяти з системою, потрібно пройти авторизацію. На цьому слайді ми можемо бачити, що є два поля – це email-адреса та пароль. Але для того, аби пройти авторизацію, йому потрібно мати обліковий запис. Для цього потрібно пройти реєстрацію. Слайд із зображенням форми реєстрації буде на чотирнадцятому, на чотирнадцятому слайді. На час реєстрації потрібно ввести email-адресу та двічі повторити пароль.
Реєстрація проходить у два етапи. Перший етап – це введення даних та відправлення запиту на реєстрацію, а другий етап – це верифікація користувача. Тобто на поштову адресу, але у моєму програмному засобі це імітується через консоль розробника, приходить посилання, за яким користувач повинен перейти, аби пройти процес верифікації. На сторінці верифікації ми можемо бачити, що обидва поля є незмінюваними, тобто користувач може лише підтвердити проходження верифікації, після чого він автоматично авторизується у системі і потрапляє на головну сторінку програми. На головній сторінці програми ми бачимо календар, із яким користувач може взаємодіяти. Кнопка е, «Призначити нове тренування» зараз недоступна, тому що не обрана дата. Тут ми можемо бачити історію, тобто блакитним буде підсвічуватися обрана дата, а зеленим підсвічується та дата, на яку вже призначено тренування. Також можна перейти до створення нової вправи тут або на панелі зліва. Сторінка створення нової вправи зображена на слайді номер одинадцять. Тут є лише два поля для введення – це назва вправи та тип вимірювання. Після створення необхідної кількості вправ доцільно перейти до е, створення і призначення нового тренування. У правому верхньому кутку на формі створення тренувань можна бачити дату, на яку призначається тренування, а ось ця кнопка «Додати нову вправу» додає ще один елемент до списку, і він буде пустим. Треба буде призначити ім'я вправи і вказати необхідне навантаження. Всі елементи списку можна вільно пересувати догори або донизу, а також видаляти. Після створення тренування можна його ще й відредагувати. Форма редагування практично не відрізняється від форми створення, з тим, з тою лише відмінністю, що тут можна видалити вже призначене тренування із бази даних, тобто звільнити день, на який призначено тренування. На слайді номер чотирнадцять продемонстрована робота з помилками. Тобто на першому зображенні ми можемо бачити, як користувач намагається призначити тренування на дату, що вже минула, і система не дозволить йому цього зробити. На другому слайді ми можемо бачити, що користувач намагається ввести щось, якийсь нікнейм, але е, треба вводити електронну пошту за шаблоном, а також е, пароль повинен складати не менше шести символів. На третьому зображенні можна побачити, що система не дозволить користувачеві створити тренування, яке є порожнім, тобто у ньому повинна бути хоча б одна вправа. Висновки.